Ось так нині виглядає цвинтар у селі Дядьковичі Рівненського району. Могили закидані гілками дерев, навкруги земля встелена тирсою, поруч свіжі пеньки. Окрім того, що чимало поховань захаращено гіллям, то й частина хрестів чи табличок зламані.
Вони встромили його в землю легенько і все. Він побитий повністю, відбитий.
Обрізати дерева на цвинтарі розпочали минулого тижня, розповідають місцеві. Втім, побачити таку картину селяни не очікували.
Я розумію, що його треба вирізати, прибрати, але не таким варварським, скажімо, способом. О, і так як оце отут іде на могилах і палять, і хрести ці побиті. О, он тому вирвали десь хреста, лежить, сховали в корчах. О, то я вважаю, що це зовсім неправильно. Неповаги, не, скажімо, не до живих, не до мертвих.
Спалювали гілля, говорить чоловік, теж посеред цвинтаря.
Була могилка так іде, а вони не дивлячись, от де лежали голяки, де їм зручніше. Пам'ятника нема, хрест їм не мішає.
Самі ж стовбури обрізаних дерев майже вивезли. Свідком того, як це робилося, став і пан Микола. Чоловік ледь добирає слова, згадуючи побачене.
Що душа болить, плакати хотілося, якщо чесно. Я поставив пам'ятник, а він по ньому машиною проїхав. Якщо мені перемичку продав, впаде пам'ятник, я не знаю, я всі голову все тут закопаю всіх. І куди ж таке робити вже? Я просив, не їдь, не їдь. Я якраз прийшов, я заїхав, я сюди і буду їхати далі, каже. Ну їдь, якщо ти будеш далі їхати, а мені наклониться пам'ятник, я хлопця знайду з-під землі.
Від так званого наїзду вантажівкою, що вивозила дрова, ледь не постраждала і могила сина пані Віри.
Те, що ви тепер бачите, картина для мене, так як для матері, це дуже важко. О, по-перше, ще я застала майстрів. Он, чоловік мій застав майстрів, вони його тут і посилали, і матюкали, і сказали, що більше не приїдуть, бо тут, ну, не сповна. Ну, в общем, такі люди, що у мене тут лежить дитина. Розумієш, 19 років син. Могла я оце сприйняти так собі просто? Я думаю, що ні.
У сільській раді повідомили, зрізати аварійні дерева попросили селяни, тож орган місцевого самоврядування підписав договір з приватним підприємством. Розрахуватися з ними мали цією ж деревиною. Натомість керівник приватного підприємства «Квітень 777» телефоном повідомив, що зараз роботи припинили через самих селян, які нібито облаяли його працівників.
Якщо буде нормальне людське ставлення до роботи, я пояснили всім, що кажу, якщо то понищать, поламають, значить то буде відремонтоване.
Угу.
Тому що є певні складнощі робіт, які там неможливо зробити те без іншого. Якщо там зігнули оградку, значить вона буде вирівнятися.
Монтуватися і ставитися на належний стан. Але спочатку треба вирізати дерева, убрати гілля, спалити, винести всі дрова з складовища, а тоді вже займатися того, що поломано, ремонтом, які понесли шкоду.
Крім того, Олег Андрощук переконує, спалювали гілля не на могилах, а поруч зі старішими похованнями.
Видно, що могила не ухожена, і якщо вона навіть і обгорить та фарба, якщо сільська рада зважиться на те, що буде фарбувати ці могили, за якими ніхто не ухажує, то їх все рівно треба фарбувати. Це все рівно треба знаходити кошти від громади, від села, від чогось. Їх все рівно треба фарбувати. Ну це краще, ніж би ми пошкодили могилу, за якою, каже, кожен день хтось ухажує. Тобто ми ж не спалили могилу, ми не спалили на могилі, якби ці гіляки. Це просто з краю обгоріла та сама ржава оградка. Якщо її хтось надумає фарбувати, то її так чи інакше буде і обпалювати, і фарбувати.
У сільраді ж говорять, що ситуацію контролюють, однак про кількість пошкоджених хрестів, певно, таки не знають.
І стосовно того, що ви кажете, зламані пам'ятники, хрести, оградки, ви трошки перебільшуєте. Це я вам можу сказати точно. Це раз. Два, звісно, якщо щось іде не так, зламаний там, не дай Бог, хрест чи пошкоджений пам'ятник, це все відшкодовується, звісно, цим підприємством. Якщо щось, якби підприємство буде затягувати цей процес, чи, можливо, не зовсім повністю відшкодує ці втрати, то сільська рада якби повинна це не те, що проконтролювати, а й щоб всі люди були залишились задоволені.
Хочеться вірити, що вже незабаром хрести та огорожі відновлять, а на цвинтарі приберуть. Однак чи стане легше після цього рідним тих, чиї могили сплюндрували? Катерина Мункач, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.